Чи можна носити вервичку на шиї, на собі? Ну, я, знаєте, є різні варіанти, що кажуть, що вервичку можна носити тільки тоді, коли себе, коли ти на ній молишся, а просто так носити не, не, не можна. Я би не так не казав. Носіть як хочете, але би вона була коло вас. Спочатку будете знати, що ви її носите, що вона є з вами, потім її носите в руці, в кишені, на шиї, де хочете носіть. І як вас вже хоч хтось спитає, що це таке, це вам знак, що ви на ній не молилися. Носіть де хочете, на шиї, на руці, в кишені, як хочете носіть. Просто в кулаці. Є такі, що так люблять носити. Носіть, це не є проблема, але моліться. Кожен, хто має вервицю і носить її, повинен на ній молитися. Так. Велике вам вітання. Хотів запитати, мій брат несправедливо позбавив мене та мого родинного батьківського заповіту частку спадщини. Я не хочу з ним спілкуватися, нехай Господь Бог простить і розсудить, чи є на мені гріх. Адже він, адже все ж він таки брат по крові, не бажаю йому нічого поганого, але не можу дивитися на його без відрази. Був вдячний і за відповідь буду, я військ-, я військовий, в будь-який момент можу предстати перед Отцем. <clears throat> Дивіться, яка справа. Питання заповіту – це є питання заповіту. Це є серйозно. Якщо е, батько, ну той, хто власник, хто може писати заповіт, написав заповіт і там когось немає, ну, значить немає. Заповіт – це така річ, яка вступає в силу після смерті того, хто заповідає. Так? Але до того часу, поки він живий, той, хто пише заповіт, то він може його переписати. Так що тут таке діло. Не треба дуже сильно перейматися матеріальними речами, бо часом іменно на таких речах злий і хоче поламати наші родини. Щоб ми через, е, через гроші, через спадщину, е, розумієте, один одного зненавиділи, руйнували сім'ї, тим більше військовий, розумієте, треба мати якусь пошану до військового. Ну, і не доводити до таких, до таких складних речей. Тому е, ті, хто пише заповіти, часом, знаєте, тим маніпулюють, що о, я тобі не запишу нічого, нічого тобі не запишу без знов. Будеш тако ходити, будеш ходити льондом, розумієш, ніц тобі не, не напишу. А потім приходить час та й пише, розумієте, але людину так воно може обідати, що потім можеш мені навіть все переписати, все, що є, і ще трохи сусідського, то я не схочу на обору прийти. Тому такі речі, вони є дуже, дуже остроболючі. І тому будьте обережні, особливо я зараз кажу до старших людей, ті, які мають написати заповіт. Думайте, що говорите, думайте, як ви то озвучуєте і так далі. Моя вам порада. Скільки маєте дітей, наскільки і заповіт і запишіть. Бо тому що як помираємо ми, то мені, в принципі, все одно, що і як то буде. Це буде все в лиці моїх дітей, як вони мене будуть хоронити, як вони будуть ділити майно, це їхня справа. Тому на, на всіх, обов'язково на всіх. Без всяких там розділень, хто кращий, хто ліпший. На всіх розділіть одинаково і спокійно вмирайте. А то ще за життя, а вже скільки можна завдати клопоту. Скажіть, будь ласка, що по-правильному із продуктів можна освятити в церкві на, на третій спас? Ну, якби я ще знав, коли цей третій спас. Я не знаю. Що принесете, то ми вам посвітимо. На ваш смак. Як ви знаєте, що є третій спас, ви точно маєте знати, які продукти треба на нього принести. Я знаю, є маковий та маковея, потім яблучний, потім якийсь там ще який медовий. Хто це попридумав, я не знаю. Є преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Спас – це від слова Спаситель. Спаса нашого Ісуса Христа. Коли ви говорите про маковий спас, про яблучний спас, про медовий спас, там Бог йде трошки на друге місце. На перше місце йдуть яблука, мак, мід, мед, по-вашому, чи як то? <clears throat> Є преображення Господнє. Спас – це Спаситель. Який яблучний Спаситель? Господь і Бог наш Спаситель, розумієте? Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Спасителя. Немає ніякого іншого, крім Ісуса Христа. Не видумуйте. Є у вас традиція на Маковеї мучеників нести до церкви на посвячення? Несіть, але кажіть, це традиція на Маковею внести до церкви щось на посвячення. Є на преображення нести до церкви традиція першоплоди. Принесли, посвятив священник, все. Але ніякий не яблучний спас. Не ображайте мені Ісуса Христа.
Слава Ісусу Христу! Отче, хочу вас запитати за слово, за гріхи батьків страждають діти. Як думаєте ви, це правда? Дякую вам, слова, слава Україні, слава Богу. Ну, знаєте, <laughs> люди люблять написати просте запитання коротке і хочуть такої самої відповіді, так? Як ви думаєте, за гріхи батьків страждають діти? Я маю так казати, так. Або так, ні. Як ви хочете, щоб я вам відповів? Можна сказати і так, можна сказати, що і ні. Розумієте? Якщо батьки з сусідами залізли в межу, так? І так той спор і не вирішили. Батьки помирали, діти ще воюють за межу. Це спадщина чи ні? Спадщина. Батьки ходили по селі, крали, були злодії знамениті, розумієте? Діти, які би не були, вони будуть казати, що це діти злодіїв. Або якщо тато або мама були такі фест-кавалери, розумієте? Так і будуть казати, але то-то з родини байструків, ото-то ми знаємо дуже добре тих дітей. Розумієте, от іде людська спадщина, ту, що традиційно ми вміємо переносити, але коли ви говорите за гріхи, за гріхи, гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Коли ти згрішив убивством, злоді, крадіжством, ще чимось там, перелюбством, ложним свідоцтвом, перед Богом і будеш відповідати. Причому твої діти? А як в тебе нема дітей, то що? Гріх буде так собі десь літати? Ні. Ви думаєте, як ви будете мати десять дітей, то ваш гріх поділиться на десять, буде дуже маленький? Ні. Ви будете відповідати кожен за свій гріх. Кожен за свій гріх. Є ще чужі гріхи, яких ви або навчите когось, або хтось вас навчить. Це ще гірше, бо тому що ви станете розносчиками інфекції. Ви будете відповідати за свій гріх, за гріх поширення того. Але щоб гріхи спадково падали на, на, на дітей чи щось інше? Ні, на дітей можуть падати не гріхи, а то ваша людська оцінка, так? О, та то з тої родини, о, ми то знаємо, ми знаємо його дуже добре. Ви знаєте діда, знаєте бабу, але тато і мама були інші, а діти ще інакші. Але це людське, оце людське клеймо, так, воно переходить, ви його переносите.
А то, що стосується Бога, гріхи, образа Бога, то кожен за свої буде відповідати. Кожен за свої. Іван Попадюк. Як попасти до сповіді, до причастя людям, які живуть в цивільному шлюбі? Дуже багато таких шлюбів у теперішній час. Ух ти! Іван Попадюк зробив опитування і знає точно, скільки живуть шлюбів. Як попасти до сповіді? А для чого вам до сповіді? Ви хочете позбутися гріха, позбутися гріха, то, що ви живете на віру один за одним, то, що ви не розписані державним е, цим ЗАГСом. Є багато людей, що розписані державним, але не вінчані. Яких ви хочете на сповіді гріхів почути? На сповіді священник скаже, ви не вінчані, чи готові ви поправити то? Ви такі, так, ми готові. Дуже добре, от поправте, ідіть до сповіді. Як можете ви прийти до сповіді, як ви не хочете покаятися? Сповідь підозріває в собі, коли ти виказуєш свій гріх, свій недостаток, і священник питається, чи каєшся ти своїх гріхів, чи ти жалієш за свої гріхи? Так, отче, жалію, так я каюся. Чи, чи обіцяєш ти поправитися? Так, обіцяю. Якщо нема каюся і обіцяю поправитися, гріх не прощений. Або ти не сказав гріх, о, так завстидався трохи. Що буду казати, що я злодій, будуть на мене думати, що я злодій, я такий поважний чоловік, як я буду казати, що я людей дурю, злодій, і не сказав. Сповідь твоя не важна. Все, що ти казав на сповіді, думаєш, о, то, що сказав, то простилося. Ні, сповідь не важна. Бо тому що ти затаїв. Якщо ти не готовий до покаяння, то не йди. Не можеш бути наполовину прощеним, так як не можеш бути наполовину вагітним. Ти або вагітна, або ні. Нема наполовину прощений. Трошки простив мені Бог, а решту не простив. Прощення або є, або його нема. Бога дурити неможливо. І тому ті, хто живуть в невінчанні, подумайте над собою. Або ви узаконюєте свої відносини, або розходіться. Не гнівіть Бога і не дуріть людей. Або повінчайтеся, або розійдіться. Але перед тим ви маєте пройти хоча б рік, от як ви вже розписалися державним шлюбом, а ще не вінчані. Рік поживіть, рік поживіть, кажу вам. Бо якщо для вас не мало значення вінчання, то поживіть рік і випробуйте себе, чи вам треба вінчатися, чи краще розійтися.
А то потім, розумієш, жили-жили тако в подружжі, повінчалися, і дивися, до року вже приходять, отче, розведіть нас, бо ми вже, ми вже всі змучили, нам надоїло. Коли ви у грісі перебуваєте, вас злий не чіпає, бо ви вже його. А якщо ви стаєте на Божу дорогу, будете мати випробування. Йой, ти такі грішники, сидиш, яким, нічого навіть не в голові. А тут і стараєшся, і до церкви ходиш, і все так, ну чому мені так тяжко? Тому й тяжко, що злий якраз тебе на тому ловить, бо ти правильно в дорогу йдеш. Тому станете на правильну дорогу, буде тяжче, це я вам так кажу, як є. Так, Оксана Парійчук. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, Бог все люблячий Господь, всіх любить, чи любить Він сатану? Класне запитання. Ви знаєте, що таке любити? Любити, як мінімум, це здатність на жертву, так? От представте собі, якщо він сотворив Люцифера, так? Люцифер – це перша зірка, найкращий, найсвітліший ангел був. Да, він його любив найбільше. Але сатана знехтував отою любов'ю. Він відпав від Бога. Відпав, розумієте? Бог би хотів його любити, а його нема. Нема що любити. Він себе сам виключив із орбіти Божої. Він вийшов із лона Божого. Для нього Бога не стало. Як Бог може любити той, хто пропав з його очей? Він його не любить і не жаліє, і не плаче, і не карає. Диявол сам собі вибрав місце, Бог просто бере участь у балансі Вселенної. І все. Він його не може любити. Бо Бог є любов. Той, хто загубив любов, хто загубив Бога, загубив любов. Хто загубив любов, загубив Бога. Нема предмета любові, нема кого любити. Любов то є, має бути два об'єкти. Я люблю Бога, Бог любить мене. А як мене нема, то нема кого любити. Сатани для диявола, сатани для Бога немає. Диявол для Бога не існує. Він сам себе виключив з Божої орбіти. І все.
Одинокі, спільнота одиноких. Одинокий не може бути щасливий, бо він не має до кого проявитися. Він один, його більше нема нікого, він нікому не потрібний. Бог перебуває в Пресвятій Тройці, він не один і не три. Він триєдиний Бог. Завжди щасливий, у повноті любови, взаємний подих любови Сина до Отця, Отця до Сина, такий є великий, що народжує Духа Святого. І це є Пресвята Тройця. Жива любов, взаємна любов один до одного, повнота. І ми через свою любов до Бога приєднуємося до цієї повноти і занурюємося в глибини Божі, і через безкінечне пізнання Божих глибин відчуваємо величезну радість пізнання Бога.